Знімаю стан мотоцикла Honda cbr600f. Мотоцикл з Японії. Ну, як всі наші мотоцикли з Японії. В мене повністю вся є історія, так що кому що цікаво. Я, до речі, буду вам показувати ВІН-кода сразу на мотоцикл. І щоб ви розуміли, що якщо вам треба дізнатися, що було з мотоциклом, то це дуже легко зробити просто через ВІН-код. Все. Кому треба, то ставте паузу і дивіться, передивляйтеся. Так. Постав, на вулиці дуже холодно, буду намагатися швидко все робити. От пильники тут потріскані, але тут все супер. Ну, це воно від часу, це нормально, це навпаки класно, що їх ніхто не змінював, щоб вилку ніхто не розбирав, що все рідне. Радіатор. Вон соти взагалі як нові. 29 тисяч кілометрів пробігу на цьому мотоциклі. Якщо в мене вже руки трусяться, то ви вибачте, тому що дуже холодно. І пальці реально змерзають. От рік випуску, 19 рік на гумі. А вона парна, скоріш за все, змінювалась. Щось зривається в нас, капець, в яких ми умовах живемо. Є Шимура вихлоп. Тут он. Ну, я думаю, що ви по стану бачите, що стан просто супер. Як для 11-го року просто супер. Просто не знаю, що ще де показувати. До речі, тут це дуже холодно на вулиці. Гріпси рідні фірмові, вон, бачите? Перевіряємо. Все працює. Сигнал, поворотики. Ну, дуже холодно, тому все замерзає. АБС. Не знаю, що ще вам показати. А, ну пробіг. О, комп тут є, розхід. Вон. Класний мотик і дуже класна ціна. До речі, всі ціни у нас в телеграм-каналі в нашому. Переходьте, дивіться.